Всім доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Минулий тиждень був дуже тривожний і особливо минула ніч. Вона була занадто гучна. Рашисти обстріляли наш регіон, і в частності Одесу, центр міста, різними видами озброєння, і ракетами, і дронами. На жаль, є внаслідок прильотів постраждалі, ранені, поранені жителі міста Одеси. Безумовно, рашисти були націлені на припортову зону, але так як вони вміють, безумовно, вони замість портової зони потрапили в центр міста. Южний, в Южненській громаді, слава Богу, все обійшлося без трагедій. Ми тут на місці чули лише вибухи. Ми надіємося, що так буде в подальшому, безумовно, завдячуючи нашим силам протиповітряної оборони, які вберігають нас від такого страшного лиха. Щодо робочих питань. Минулого тижня відбулася позачергова сесія. Ви знаєте, що у нас в сесії була велика перерва, декілька днів. Зараз ми зібрались, розглянули в основному це бюджетні питання, були інші питання. Сесія пройшла в більш-менш спокійному руслі, і ми розглянули питання, сесія була закрита. Всі бажаючі, хто хоче подивитись в онлайн, ну вже не в онлайн режимі, а в записі, то вони мають таку можливість. Також я е, підписав розпорядження про проведення е, сесії Южненської міської ради дев'ятого листопада, де ми обговорюємо питання щодо перейменування е, міста. Більше інших питань ми виносити не будемо. Депутати розглянуть всі пропозиції, які їм будуть надані, приймуть рішення, і ми відправимо до Національної комісії зі стандартів державної мови. А після того, як комісія стандартів розгляне, це рішення буде направлено до Верховної Ради для прийняття вже кінцевого рішення в вигляді закону. Хочу сказати декілька слів щодо питань освіти. Хочу сказати, зазначити, що Працівників, більше тисячі працівників освіти сьогодні працює в нашій громаді. І всі вони працюють в очному, скажімо, режимі, крім двох вчителів, які працюють в онлайн режимі. Це вчителька англійської мови та керівниця третього класу. Це для нас це дуже високий показник, що всі е, школи працюють е, в офлайн режимі. Зараз по лінії шкіл проходить е, багато заходів. Е, Всі приїжджають до нас представники із області, із району. Все, все нормально, оцінка нам дана висока. Наша громада вже повністю готова до початку опалювального сезону, оскільки за прогнозами синоптиків похолодання почнуться десь близько з дванадцятого числа, але це не кінцевий результат, скажімо так. Все може змінитись. Ми готові запустити і плануємо запустити вже тепло двадцятого числа, але все залежить від погоди. Ви знаєте, що повинен бути, повинен бути температурний режим троє суток, в середньому вісім градусів тепла. Ну і ми в минулому році також за, були, запустили тепло з сімнадцятого числа, так що тут великої різниці нема. Але е, нам би хотілося, безумовно, щоб ми тепло запустили якомога пізніше і щоб нам, е, щоб нам дозволила це зробити е, погода. Практично на сьогоднішній день ми готові, котельні готові, всі насоси в нас готові, так що в будь-який час ми е, запустимо тепло. Учора, п'ятого листопада, в нас відбувся масштабний такий культурний захід. Народний хор «Берегиня» відзначав, е, народний хор «Берегиня» відзначав своє тридцятиріччя. Я хочу сказати, що цей, е, за, е, цей колектив далеко відомий не тільки в нашому місті, в нашій громаді, а й далеко за її межами. Ну, це важлива подія і в цілому. Культурний розвиток навіть під час війни дуже важливий. Саме таке дозвілля допомагає нам відволіктися хоча б на трішки від страшних новин, які ми, на жаль, отримуємо кожен день із фронту. Я бажаю нашому колективу подальшого процвітання та нових звершень. Наостанок про хороше. За жовтень двадцять третього року Южненська громада поповнилась на п'ятнадцять мешканців. Родилось одинадцять хлопчиків та чотири дівчинки. Хочу побажати всім маленьким южницям міцного здоров'я та миру. Слава Україні!